Вам постійно дзвонять з невідомих номерів. Сьогодні я покажу три прості кроки, як заблокувати шахраїв і більше не чути їх дзвінків. Крок перший. Блокуємо невідомі та приховані номери. Відкриваємо додаток «Телефон», натискаємо на три крапки в правому верхньому куті, далі налаштування, і тут шукайте блокування номерів. Вибираємо його та вмикаємо цей параметр. Це прибирає дзвінки від тих, кого немає у ваших контактах. Крок другий. Вмикаємо захист від спаму. Повертаємось в попереднє меню і шукаємо ідентифікатор абонента і захист від спаму, або визначення номера і захист від спама, і вмикаємо його. Завдяки цьому Google буде автоматично блокувати підозрілі номери зі своєї бази. Крок третій. Використовуйте другу сім-карту. Якщо у вас телефон на дві сім-карти, це реально дуже зручно. Одну сімку залишайте лише для близьких людей, а друга для реєстрацій, магазинів і доставок, для всього, чим ви користуєтесь. На цій другій сім-карті ви можете вимкнути попередні налаштування, які ми тільки що робили. Особисто я так і зробив. Уже понад два роки на особисту сім-карту не приходило жодного дзвінка від шахраїв, а все сміття летить на другу, яка повністю під контролем. А зараз напишіть в коментарях, яким способом ви користуєтесь найчастіше. Якщо відео було корисним, поставте лайк.